Сьогодні ми знаходимося на території заміського комплексу «Мис Доброї Надії». Перед нами стояла задача виготовити новий гідравлічний підйомник для ресторану на заміну старого, який повністю не задовільняв замовника. Технологічне рішення від компанії «KONSORT», індивідуально спроєктований під замовника гідравлічний підйомник.
Завантаження ручне або за допомогою гідравлічного візка. Вантажопідйомність до 300 кг.
Запускається обладнання за допомогою кнопок керування, які розміщені на кожному з рівнів. Якщо на одному з поверхів двері відчинені, підйомник рухатися не буде.
Виконаний з нержавіючої сталі. Підйомник слугуватиме замовнику довго та надійно.
Хочете вивести ваш бізнес на новий рівень ефективності? Український завод-виробник «KONSORT» надасть індивідуальне рішення за один день. Для безкоштовного прорахунку телефонуйте за цим номером.